У Харкові пройшло урочисте відкриття дитячого модельного центру.
І не тільки модельного, а й продюсерського. Адже тут навчають гідно представляти Україну на світових тижнях моди.
My Fashion Lady – просування модельного мистецтва, участь у телевізійних проєктах та міжнародних заходах.
На гранд-шоу завітали і Вісті.
За декілька хвилин тут розпочнеться грандіозне шоу.
Останні приготування перед виходом на сцену. За декілька хвилин розпочнеться гранд-шоу. Які емоції вирують наразі у вас?
А перед кожним виходом на сцену у мене є звичайне хвилювання, але це таке приємне хвилювання. Кожен вихід на сцену – це нові емоції. Та завжди свята My Fashion Lady – це позитивні емоції. Тільки позитив, ми настраємося на мир, на все добре. Все супер.
Ну, в мене легесеньке хвилювання, але це стандартна штука. Один крок на сцену, і все буде добре. Ми пішли.
Хлопці, вперед, шоу must
Fashion lady, my fashion lady, вишукані образи вражають всіх на сцені. Fashion lady, my fashion lady, яскравий мейкап big show. Fashion lady.
В чому перевага вашого модельного продюсерського центру?
Друзі, як вам? Як в цілому настрій, як енергетика відчувається в залі?
По-перше, ми не тільки навчаємо модельному мистецтву, а й супроводжуємо повністю.
Зі сцени ллється чи ні? Ну, ви знаєте, іноді.
По-друге, нашу школу одразу видно.
А, ну, а зараз на нас чекає дуже милий...
Це професійність, акторська майстерність та знання.
My Fashion Lady – це
Успіх! Це краса! Це вау!
Ви знаєте, відчувалося, що
Засновниця My Fashion Lady Таїсія Олександрова, окрім успішного розвитку центру, ще й відома українська дизайнерка. Глядачі мали змогу побачити презентацію її нової колекції Black and White та вже знайому та вподобану Denim Style.
Let me just say one thing. One thing. One thing. One thing. One thing. Let me just say one thing. One thing.
Також тут постійно виготовляють сценічні костюми. My Fashion Lady – дитячий модельний центр, який вже встиг себе зарекомендувати.
мені потрібно це сказати.
де моделі приймали та прийматимуть участь.
А, я також, ви знаєте, зіштовхнувся із ситуацією, коли куди пристроїти малу.
Моделі приймали участь у різноманітних заходах, показах, концертах.
Ну, давайте говорити відверто. Зараз не так багато якихось а, дитячих, прикольно організованих а, місць, місць, де а,
Нас запрошували до Києву, до Полтави, до різноманітних містах країни. Ми постійні гості на заході «Фаворити Харкова».
багатодітна сім'я.
Вже чотири чи три роки ми постійно приймаємо участь у цьому заході.
А, я до чого веду, друзі? Ви, будь ласка, не сприймайте зараз мою інформацію як рекламу.
А де моделі братимуть участь, я поки що вам не скажу, тому що це буде для вас невеличкий сюрприз.
Я чесно вам скажу, а, ми а, хотіли, щоб наша дитина ходила на гімнастику. Боже, ну це ж така проблема.
Яку атмосферу ти хочеш показати своїми постановами?
Звісно ж, хочеться передати тільки позитивну атмосферу, викликати у глядача певні асоціації, Е, До кожної постановки ми відносимося з певним професіоналізмом та великою любов'ю.
Професійна підготовка моделей від п'яти до шістнадцяти років.
Чому вам подобається займатися модельним мистецтвом?
Модельне мистецтво для мене це нові друзі, нові партнери е, і втілення нових ідей.
Щодо сьогоднішнього виступу малечі з іграшками, що вас зачепило за душу?
Так, це наш показ модельної агенції джей кей Models. Ми е, уособлювали е, простоту, гармонію, бо діти – наше майбутнє.
Покази відомих брендів і українських дизайнерів.
Я э, предоставила коллекцию для фотосъемок. Она называется «Бибабо». То есть это такие стилистические куклы. То есть я очень рада, э, что в таком, такой как бы период, э, военное время, здесь сейчас очень много людей, которые, над, ну, я не, я не знаю, как это правильно сформулировать, которые настолько живут, радуются, цветут. И, естественно, это дети. Если бы таких мероприятий было побольше, мы бы были сильными.
На сцені показують свіжі ідеї та цікаві погляди дитячих колекцій.
Ми любимо робити ваших дітей щасливими. Нам дуже подобається, коли до нас приходять у магазин або замовляють онлайн. Ми працюємо по всій Україні, також за кордон відправляємо діткам речі. І ми дуже вдячні, коли нам приходять масу фото, звітів, від, відеовідгуків. Це нас надихає створювати все більше і більше класну і надзвичайно зручну одежу для дітей, щоб вони виглядали на мільйон. І хочу вам ще побажати сьогодні приємного перегляду, мирного неба та міцного всім здоров'я. Це нам зараз дуже потрібно.
Коллекция была вдохновлена, мы вдохновлялись нашей племянницей о том, что идет сейчас на улице весна. У нас мы используем только в своих коллекциях натуральные материалы, качественную фурнитуру. Весь процесс от самого начала до конца контролирует мой партнер, моя сестра. Она следит за техническими всеми процессами. В общем-то, Пуговка Стайл, подписывайтесь на нас в Инстаграм.
Виступи доповнили яскравим тематичним відеорядом із куточків квітучої України. З екранів вітала й та частина команди, яка наразі не в Харкові.
Нашій чарівній Таї за любов та підтримку в кожного з нас.
Мы всегда, когда вот при, приезжаем, снимаем какой-то клип, когда я ее вижу, я бежу к ней и обнимаю. Лично для меня она дала мне любовь. Я тебя люблю, Тая.
Сьогодні ну це просто браво, тому що А цього не вистачає Харкову, воєнному Харкову, і це свідчить про те, що місто все ж таки живе, попри все те, що відбувається. І харків'яни повертаються. І цей сьогоднішній захід, таке грандіозне відкриття, це свідчення саме цьому.
Вже двадцятого квітня у Харкові пройде масштабний бізнес-івент з Юлією Козачковою, який відкриють саме моделі My Fashion Lady.
Сьогодні ми на цьому заході. Це відкриття продюсерського центру My Fashion Lady у наших партнерів. Ми з Таїсією домовились, заключили договор бути партнерами. Її діти будуть виступати на наших заходах, від, відкривати в різних ролях. Тому я, я в захваті від цього заходу, від організації. Сподіваюся, що наш Харків буде далі процвітати і е, будемо створювати такі неймовірні заходи, які підтримують наш дух.
І таким було гранд-шоу.
Це Харків, незламне місто України.
Для вас сьогодні працювала Анастасія Почерніна та ми юний любий помічник
Михайло Даньшин. До нових зустрічей!
Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті, а з нею очікувані добрі вісті у нашому місті, у нашому.
Анастасія Почерніна, Євген Серіков, Вадим Макарюк, Вісті.